Якщо у вас стоїть газова стара колонка, старого образця, так? Ну, допустимо, ВПГ-18. Ви купляєте нову, ставите без проблем. Якщо ви іноземного виробництва купляєте газовий прилад, значить, ви повинні прийти до нас, взяти техумови, ви зробити проект, будь ласка, вам встановлять газову колонку. Любу, любої марки, чи Берета, чи Юнкерс, чи яку хочете. А в нас що виходить? Значить, дивіться, стоїть ВП-18 колонка, старого образця, ну, понятно, стара, ну, все, да? Людина бере, Юнкерс той самий, да? Купляє хороша колонка, да? Сама ставить колонку, а потім, не, ну як вам сказати, да, під'єднала воду і газ неправильно, і в усьому будинку пішов по стояку вода. Ми перекриваємо весь будинок, всі 90 квартир без газу, і починаються і скарги, і жалоби, і все.
Ну там же,
Закриваємо самовільно встановлені газові прилади, які стоять у вас в квартирі чи в частному будинку не згідно проєкту.
ну а как понять не згідно, если заменена модель только колонки?
Значить, другу модель ви міняєте, там діаметр димоходу інший вже.
Ну що вони зроблять, як прийнята така постанова?
Ну, просто, ну да, ну горілки.
Ну, прийнята постанова для попередження нещасних випадків.
Ну,